На синьому небі заснув місяць ясний, дім під снігами, вогонь у вікні, дерево голе в сніжках засіяло, зима чарівниця усе прикрашала, ватні диски та сніжинки, білий сніг вкриває тин, дім теплом зігрітий вічно, світить жовтенький вогник в нім. Малюку творімо разом, казку зимню оживім, світ прекрасний буде поруч, усміхнись і створюй дім. Сьогодні ми з вами цікаво та корисно проведемо час, створимо аплікацію «Зима». Для основного фону нам потрібно буде взяти синій аркуш паперу. Це буде зимове небо. Тепер будуємо дім. Виріжте будиночок з кольорового паперу. Не забудьте додати яскраві жовті вікна, щоб передати тепло зимового вечора. Ця аплікація розвиває творчість та уяву, тренує дрібну моторику. Робота з ножицями, клеєм, ватними дисками та папером допомагає зміцнювати дрібну моторику рук, що позитивно впливає на мовлення та письмо. Ми виражаємо свої емоції та ідеї через творчість, створюючи власний зимовий пейзаж. Так, малята, а ну-ка відгадайте загадку. Як це білий цукор зветься, що зі хмар в зимі трясеться, а? Ой, які ви молодці! Правильно, це сніг. А тепер повернемося до нашої аплікації. Нам потрібно вирізати дерево, стовбур і гілки з коричневого паперу і приклеїмо дерево на фон. Для снігу ми використовуємо ватні диски, щоб зробити сніжинки та снігові замети, розмістіть їх довкола дерева та на небі. Давайте ще одну загадку. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє, коли це буває? А? Правильно, малята, взимку.